У мене тут якесь велике прибирання почалось, бо спочатку я планувала просто поміняти місцями свої літні речі і зимові, але щось я тут почала передивлятись свої різні зошити, канцелярію і знайшла дуже багато якихось непотрібних листків і ще мої екзаменаційні роботи із минулого року. Я думаю, якщо я за рік ні разу їх не переглянула, то, мабуть, мені ця стопка 100% не треба. У мене тут багато книжок, якихось зошитів. А ще є ось ця шухляда, в яку мені просто страшно заглядати. <laughs> Бо тут якийсь треш. До речі, у вас також є таке, що перед початком якогось нового сезону вам ніби хочеться якісь речі кудись діти <laughs> подалі від себе. Можливо, це ще енергію якусь, яка всередині накопилась, забирає негативну, хто знає.
Don't act like it's so easy. Don't tell me it's so hard. Don't tell me all your secrets, but don't just be showing off. I'm gonna tell the truth. It ain't that bad or good. Two girls and
Тут, можна сказати, лежить весь мій літній гардероб. І знаєте, завжди оце коли я два рази в рік передивляюсь свої речі, перед початком осені і перед початком літа, я розумію, що лежить частина речей, які я просто ні разу не одягла за минулий сезон. І, мабуть, це показник того, що я взагалі маю позбавити себе від цих речей. Не знаю, але будемо з вами зараз все тут передивлятись. Боже, я так ідеально все складала.
being lazy is comfy, doing work is too much.
Як ви можете побачити, прибираючи, я завжди переміщую всі свої речі на ліжко або килим. А ще в процесі я займаюсь альпінізмом, бо просто взяти і поставити стільчик не можна, треба 100% лазити по шафі. Потім я приміряла деякі речі, що підходить, що ні, що вже не хочу носити. Особливо я обожнюю приміряти різні сукні, за зиму встигаю дійсно скучити за ними. Цей топ мені батьки купили, коли мені, мабуть, було років 11. І знаєте, час іде, я перекладаю свої речі і досі його не викидаю, бо, як на мою думку, він досі сидить непогано. І знаєте, я його залишаю з думкою, що, можливо, одягну десь на курорті, чи просто коли буде неймовірно жарко. І так за весь літній сезон, мені здається, ні минулий, ні позаминулий я його ні разу не одягла. І, як на мене, він взагалі став трохи косим кривим. Я ще пам'ятаю, що в тому магазині я його дуже сильно хотіла і неймовірно просто зраділа, коли мені батьки його купили. Мені здається, що мені, мабуть, навіть не було 11, бо у мене є фотографія з Криму з 2012 року, з Євпаторії, і мені там виходить 8 років, і я в цьому топі. Зараз мені 19. Отак от. Ну, Але він прикольний. Буде вже, мабуть, дітям моїм. Ще завжди моє таке генеральне прибирання, перекладання включає те, що я змінюю зимові та літні речі місцями. Зимові переміщую туди, куди майже не заглядаю. До речі, це допомагає відвикнути від цього одягу і в наступному сезоні дивитись на нього так, ніби іншими очима, як на новий. А літні речі я вже складаю поближче, також приміряю щось, у процесі придумую нові образи. Мене завжди дуже вражає моя навичка з плюс-мінус однакових речей кожного літа складати абсолютно різні образи по настрою, стилізації і щороку виглядати інакше.
Я витратила десь, мабуть, години 3, щоб все прибрати. Переклала літні речі, навела порядок в оцій шафі, прибирати яку мені завжди було дуже лінь. Так що я дуже задоволена собою сьогодні. А ще, до речі, прибираючи, я зібрала просто ось такий величезний пакет із речима, які ми віддамо комусь із рідних чи іншим людям, які цього потребують набагато більше, ніж я. Так що я прям дуже рада, бо відчуваю, що стало легше. Незважаючи на те, що я не прям фанатка прибирання, але я просто обожнюю отак от інколи приділяти майже цілий день на те, щоб прибрати скрізь, передивитись і речі, і якісь книги, і канцелярію, викинути багато речей або, звісно, віддати комусь. І всі ці речі, які просто лежать, на яких наростає пилюка, які ви не використовуєте, вони, мені здається, лише приносять негатив. Так що треба виділяти такі дні, щоб вчасно казати цим речам до побачення.
А наступного дня я вирішила поїхати на шопінг. Ну, я ж позбавилась пакету речей, так що можна трохи додати чогось нового. Останнім часом майже не ходила по магазинам, а коли й ходила, то задоволення від цього абсолютно ніякого не отримувала. А тут я прям кайфувала від приміряння речей. Ось цей, до речі, костюм я приміряла і одразу вирішила, що хочу його взяти. Він з льону, дуже зручний та стильний. Ще були речі, приміряючи які я знала, що, мабуть, не візьму їх, але було дуже цікаво подивитись, як вони будуть на мені сидіти. Ось ця рожева сукня прям дуже сподобалась, така ніжна, матеріал неймовірний, але коли я приміряла білу сукню, то зрозуміла, що їх навіть не можна порівнювати. І одразу вирішила, що без білої сукні я звідси не вийду. Тоді я ще також купила двоє босоніжок, бежеві та чорні. Так що шопінг вийшов дуже продуктивним і одночасно з цим подарував класні емоції.
Я вже повернулася з шопінга, просто неймовірно задоволена сукнею і костюмом, який я собі обрала. А зараз я дуже голодна і буду готувати обід.
Точніше, розігрівати макаронки, які ще залишилися із вчорашнього дня. А ще, до речі, поки я йшла, я багато думала в цілому про своє літо, з яким я хочу, щоб воно було, що я 100% хочу встигнути за це літо. І знаєте те, що я зрозуміла, по-перше, треба обов'язково сформувати нову літню рутину. Бо от коли в нас є навчання, ми ходимо в університет, школу або вчимось дистанційно, як це було у мене, ми все одно прив'язані до якихось таких щоденних зустрічей. В нас є в розкладі, наприклад, урок на цю годину, пара, здачу якихось робіт, дедлайни. Влітку цього всього немає, але мені здається, що якщо жити в такому хаосі і не мати розуміння, наприклад, плюс-мінус, як має виглядати понеділок, вівторок, як має виглядати ранок якогось дня, обід, вечір, то спочатку це може відчуватися як вау, класно, я абсолютно хазяїн свого життя, свого дня, можу робити що завгодно, коли завгодно. То в якийсь момент, мені здається, можна прийти до того, що ви просто не знаєте, що робити, і через це залипаєте дуже довго в телефоні, вкладаєте свій час, свою енергію в те, що вам абсолютно не потрібно, в те, що ви просто, наприклад, побачили якогось блогера, прочитали десь і думаєте, що це ваше, насправді навіть не проаналізувавши, чи цікаво це вам, чи треба вам вкладати свій час у це. А якщо ви дійсно спочатку посидите і розплануєте, як ви, наприклад, хочете, щоб виглядали ваші ранки, наприклад, створите собі класну рутину із пробіжкою, із зарядкою, із ранковим читанням, можливо, малюванням, чи годину витрачатимете на покращення знань у певній сфері, то так щоранку ви будете прокидатись і ви будете розуміти, що вам треба, ваш мозок буде розуміти. Бо, знаєте, наш мозок такий товариш, якому дуже важливо розуміти взагалі, що ви робите, куди ви йдете, яка у вас ціль, і планування дійсно дуже важливе.
А ще, знаєте, я вам дуже раджу розписати якісь нові звички, якраз ваші звички на літо. Ще дуже круто буде створити прям трекер звичок і щоденно позначати, що ви встигли зробити, що ні. Був період, коли трекер звичок був дійсно невід'ємною частиною мого кожного дня. Я прям закінчила один трекер, почала новий і абсолютно не уявляла своє життя без цього. Коли не починала новий трекер, відчувала таку антипродуктивність, що я нічого не встигаю, що йдуть дні, а в мене начебто нічого не змінюється. Зараз я вже трошки відійшла від цього, якщо чесно, не пам'ятаю, коли навіть робила свій останній трекер звичок, але незважаючи на це, я все одно щодня додаю щось до своєї рутини, і якраз от саме влітку я б хотіла, мабуть, знову якось так все гарно оформити, розписати, повісити десь на видне місце цей трекер, бо це, правда, дуже мотивує, і це те, що приведе вас до якогось класного результату.
Бо якщо, наприклад, ваша ціль стати сильніше, фізично витриваліше, наприклад, краще бігати, більше бігати, і ви будете бігати лише раз в тиждень, і то не завжди, інколи забуваючи про це, інколи забиваючи на це, то ви до свого результату не дійдете. А якраз разом з трекером ви будете постійно бачити, як ви рухаєтесь, як відбувається взагалі ваш прогрес, і на 100% можна бути впевненими, що якщо це робити регулярно, якщо постійно виходити на пробіжку, навіть на 10-15 хвилин, все одно в результаті ви дійдете до бажаного результату. Якась тавтологія, ну ви зрозуміли. До речі, я нещодавно в Інстаграм розповідала, що я б влітку із звичок хотіла 100% слідувати ранковим підйомам, бо це мене дуже заряджає, і завдяки цьому я відчуваю, що день набагато довше. Бо сонце зараз встає, мені здається, десь о 6-й, хоча давайте перевіримо, можливо, навіть раніше. Окей, о 4:48 зараз встає сонце. Ну добре, мені здається, я не зможу прокидатися о 4:48, але о 6:30 дуже навіть добре. Але тут важливо розуміти, що разом з цим і необхідно лягати раніше. Бо лягати, наприклад, о 2-й ночі і прокидатися о 6:30 – це не дуже класно. Також 100% я хочу тренуватися зранку. Це може бути або пробіжка, або пілатес, або просто якісь ранкові вправи. І зараз мені взагалі дуже подобається своє ставлення до спорту, своє ставлення і до харчування, і до всього у цій сфері. Бо зараз у мене це не з ціллю змінити свою вагу, зменшити обхват талії. Мене плюс-мінус все влаштовує, я намагаюсь приймати всі свої зовнішні прояви, так би мовити, і просто займатися для себе, займатися із задоволенням. І скажу вам, що якраз із таким підходом можна прийти і до класного результату, і до покращення тіла, покращення форми, бо це все в першу чергу йде з любові до себе, а не навпаки з якоїсь ненависті і з бажання зробити хоч щось, але не приймати те, що є зараз. Ні, краще приймати те, що є зараз, і вже виходячи з цього покращувати те, що є зараз. Також я собі написала читання близько години в день, бо останнім часом я читаю лише ввечері, і знаєте, це може бути завжди дуже по-різному, бо інколи в мене вистачає сил і часу, і я лягаю в цілому в ліжко, щоб почитати в нормальний час, і я можу виділити на читання хвилин 30, навіть інколи годину, але зазвичай останнім часом це просто хвилин 10, а потім я вже розумію, що я сплю, і в мене закриваються очі, і я вже абсолютно не усвідомлюю те, що ці мої очі, <laughs> які майже закриті, читають. Так що хочеться читати більше і регулярно. І також щодня вести власний щоденник. Особливо, мені здається, є якась така Неймовірна атмосфера вести щоденник літа, бо, знаєте, як кажуть, літо – це маленьке життя, бо за літо може статись дуже багато чого, і мені здається, перечитувати все це неймовірно цікаво. І взагалі я багато говорю про ведення власного щоденника, бо дуже це люблю. І знаєте, коли кілька днів підряд я не веду власний щоденник, я відчуваю, що в мене в голові якесь сміття, що до мене приходять якісь незрозумілі думки, тривожні думки. Я фокусуюсь на якійсь незрозумілій ситуації, переживаю більше. А коли я просто виписую свої думки на папір, мій мозок ніби розуміє, що типу я пам'ятаю про цю ситуацію, я якщо що в будь-який момент можу перечитати про цю ситуацію і не треба постійно перекручувати її в моєму мозку. І ще також щодня я хочу виділяти десь годину-дві на те, щоб покращувати свої знання, свої скіли у тих сферах, які для мене цікаві. А ще, до речі, на цю сторіс відповідали ви мені в Директі і розповідали про ті звички, які ви б хотіли імплементувати в своє життя влітку. І ось одна дівчинка написала, що вона хоче розвивати блог, контент-план зробити, підвищити рівень англійської. Вона пише, пробіжка було б непогано, але спочатку додам йогу, пілатес, мені найбільше це подобається, бо я відчуваю після цього сили, а не ніби сік вичали з мене. До того ж, це все без спішки, це все саме те, що вона любить. Також читання, менше бездумного телефону. Я думаю, що я також додам цю звичку в свою рутину. Вивчати графічний дизайн, малювати і помічати свої досягнення. Це прям дуже класно. Можливо, щось із цих звичок додасте ще і ви в свою рутину. А ще, знаєте, я дуже вам раджу розписати такі ніби завдання. Я так стою з ножем. Що ви хочете встигнути за літо? Це може бути, наприклад, встигнути сходити з подругами на пікнік, з'їздити в подорож в інше місто, покататись на велосипеді. Взагалі просто вбийте в Google 100 ідей, як провести літо, чи 50, чи 20. Мені здається, ви знайдете дуже багато статей, що можна зробити. Особливо це класно. Таке круте авокадо. У мене зараз буде обід, авокадо і вермишель з курочкою. Ідеальне. Особливо це дуже класно, якщо ви самостійно не можете досі зрозуміти, що вам би хотілося робити, що саме. Але, звісно, вам би хотілося, щоб літо пройшло круто і щоб багато з цього літа ви запам'ятали. А ще я не знаю, чи ви вже це зробили, чи ще ні, але 100% треба розписати ваші цілі на літо. Якщо вам важко розписати цілі на все літо одразу, то спробуйте, наприклад, написати цілі лише на червень. Це вже звучить набагато легше. І я, наприклад, зараз так і зробила, тому що взагалі літо, коли ти студент, трошки відрізняється від літа, коли ти учень в школі, тому що в мене іспити закінчуються лише 16 червня і лише 17-го почнеться відпочинок. Можна сказати, більша частина місяця червня
в мене якраз буде в навчанні. Але все одно я планую свої дні так, щоб встигати і відпочивати, і проводити час з друзями, бо лише вчитися півмісяця літа із трьох взагалі існуючих місяця літа дуже сумно. Так що я, наприклад, в цілях на червень написала і цілі по навчанню, щоб класно закінчити навчання, дуже смачне авокадо. І також розписала свої цілі по блогу, по здоров'ю, красі. Я завжди пишу цілі по категоріям, вже колись в одному із своїх відео на YouTube розповідала вам про це. І я думаю, вже після складання іспитів мені буде набагато легше написати такі масштабні цілі на літо. А можливо, так по місяцям буду і писати, бо це також дуже зручно, і мені здається, таким чином можна навіть встигнути досягти більше. Але знаєте, стосовно цілей, я 100% рекомендую вам виходити виключно з ваших власних інтересів і бажань, бо вашими цілями на літо має бути саме те, що ви хочете досягнути за ці 3 місяці. І взагалі до постановки цілей треба підходити дуже так з розумом, бо ваші цілі – це ваші орієнтири. А я думаю, дуже важливо орієнтуватись правильно і йти взагалі в правильний бік. Я зараз вже буду йти обідати. Обід вийшов просто неймовірний і ситний. Тут вермишель, курочка, шпинат і дуже корисний. Тут ще авокадо. Я неймовірно сподіваюся, що вам сподобалось це відео, що воно змотивувало вас чи передивитись власний гардероб і якось його оновити, чи, наприклад, краще спланувати літо, поставити нові цілі, або, можливо, навіть приготувати такий обід. Хто знає, на що саме змотивувало. Ну а я дуже дякую вам за перегляд. Я вас всіх неймовірно люблю, цілую, обіймаю і всього найкращого бажаю. До нових зустрічей, а я обідати.